Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, 18 грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску, як завжди, коротко про основне. В Чернівцях відбулась 30-та сесія обласної ради 6-го скликання. Нові торгові місця на Калинівському ринку створюються вночі або ж в понеділок у загальний вихідний, поки цього ніхто не бачить. Святий Миколай починає вітати дітей зі святом. В Чернівцях відбулась 30-та сесія обласної ради 6-го скликання. Під час засідання депутати намагалися зняти з посади заступника голови облради Валентина Маніліча. Також підняли питання конфлікту між підприємством «Чернівцігаз» та Державною фіскальною службою. Про ці та інші питання, які обговорювали на сесії облради, більше знає Дар'я Товпіч.
Перед тим, як депутати обласної ради перейшли до порядку денного, декілька представників висловили бажання виступити. Зокрема, серед інших прозвучала пропозиція щодо внесення до порядку денного питання щодо звільнення з посади заступника голови Чернівецької облради Валентина Маніліча. Таку пропозицію підтримали активісти Майдану, оскільки заступник голови, як вони стверджують, порушував закони під час перебування на посаді.
В разі тому, якщо ви не розглянете даного питання і не приймете вмотивованого рішення, Рада Чернівецького об'єднання «Майдан» спільно з іншими громадськими організаціями і формуваннями краю залишає за собою право на організацію і проведення заходів громадського впливу на обласну раду аж до громадянської непокори.
Їх підтримав і народний депутат України Максим Бурбак.
Часу покаятися ніколи не спливає. Майте мужність і совість. Розказувати, що сплинув час для очищення. Для очищення часу не потрібно. Треба приймати рішення. Ви що тут думаєте, що окрема область живе чи як, чи в державі щось інше не твориться? Не збуджуйте народ. Не вростайте в крісла. Змінилася ситуація в Україні. Напишіть заяву і йдіть з Богом. За що ви тримаєтесь?
Заступник голови Чернівецької облради Валентин Маніліч виступив із наступною заявою.
Я виконую рішення суду. Як тільки воно запустить законну силу, я його виконую в той же момент. А під тиском на мене тиснули багато. Повірте, я не сьогоднішній.
Проте депутати вирішили голосувати. В результаті таємного волевиявлення за звільнення пана Маніліча виступили 33 депутати. І 33 виступили проти. Один бюлетень був зіпсований. А відтак Валентин Маніліч і надалі залишається на посаді заступника голови Чернівецької обласної ради. Також під час сесії до депутатів звернувся голова правління ПАТ «Чернівцігаз» і заявив, що колектив підприємства не погоджується із рішенням фіскальної служби, яка за результатами планової перевірки донарахувала додаткових зобов'язань та штрафних санкцій на суму 37 мільйонів гривень.
Пан Горда запевнив, що при стягненні з підприємства цієї суми, яка майже дорівнює річному фонду заробітної плати, підприємству буде завдана значна шкода.
На моїй пам'яті, а я вже 16 років працюю в газовому господарстві, таких перевірок не було. Та й, напевно, не було і на інших підприємствах Чернівецької області. Коли ми ознайомилися з результатами перевірки і з тою аргументацією, яка викладена у самому акті, ми зрозуміли, чому так довго вона йшла. Насправді дуже важко шукати те, чого немає.
Також голова правління ПАТ «Чернівцігаз» запевняє, що вони не встановлюють ціни на газ, а відтак вважає, що їх незаконно звинувачують у завищенні цін. У зв'язку із цим колектив підприємства вирішив звернутись безпосередньо до голови Фіскальної служби України.
Навіть якщо підприємство закупило газ за завищеною ціною, а я підкреслюю, цього не було, збільшуючи базу оподаткування, яким чином можна призвести до зменшення нарахованих податків? Ну, на мій погляд, це взагалі абсурд і незрозуміло, як і всі інші висновки, які подаються. Но найгірше є те, що прозвучало звинувачення в тому, що ПАТ «Чернівцігаз» завищило ціну для побутових споживачів, тобто для всіх нас з вами, і це є цитата. Так ось, я знаю і вірю в те, що кожен в цьому залі розуміє, що ПАТ «Чернівцігаз» не формує ціну на природній газ.
На таку заяву Віктора Горди, начальник головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області, відповів наступне.
Тепер з приводу термінів. А чому керівник підприємства не сказав про те, що під час перевірки головний бухгалтер на 2 місяці пішла на лікарняний? А чому керівник підприємства не сказав, що ті документи, які є в нас листування з ним, він надав за 2 дні до закінчення перевірки? А чому в кінці кінців не сказав, що ті донараховані суми і ті вкрадені суми, ну умовно вкрадені, да, які треба ще довести через суд, сьогодні пішли по $30 з кожних тисячі кубів газу на громадянина сьогодні іншої держави, який з цієї держави втік? Чи про це не хочеться говорити? Чи тут уже не потрібно цієї підтримки?
Також від нього пролунала зустрічна пропозиція до депутатів.
Є зустрічна пропозиція. Будь ласка, шановні депутати, в інтересах територіальної громади давайте проголосуємо у цій залі звернення до правоохоронних органів, що вони підняли документи передачі, актів передачі на обслуговування Чернівці газу газових мереж. Бо в мене виникає питання як представника фіскального органу. А коли передали ці мережі, компенсували людям, які будували ці газові мережі? А може їм в тарифі?
Заклали ту амортизацію, а може, щось побудували за ті гроші, на чому заробили?
А відтак в облраді буде створена відповідна комісія, яка і працюватиме над цим питанням. Під час сесії розглянули також питання про дострокове припинення дії контракту начальника Чернівецького обласного госпіталю інвалідів вітчизняної війни Манолія Мігайчука. Більшість депутатів проголосували за. А відтак, коли Мігайчук вийде з лікарняного, з ним розірвуть контракт. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Нові торгові місця на Калинівському ринку створюються вночі або ж в понеділок у загальний вихідний, поки ніхто нічого не бачить. І знову два контейнери, але під одним номером, з'явилися фактично на центральній алеї ринку. Це обурило інших підприємців і наглядову раду, яка навіть була спеціально створена для цієї комунальної установи, що включає в себе і підприємців, і депутатів міської ради, і інших активістів. Довкола новеньких контейнерів постало чимало питань, в яких намагався розібратися і чернівецький репортер.
Поставити 3 тисячі, 4 тисячі доларів, а купити треба 25-26 тисяч доларів. Вот. Ні, це не офіційно, немає зараз нічого офіційного. Розумієте? Це все йде через чорний ринок.
Тут все одної людини. Одної людини. Я не знаю, чи її, бо в нас просто контейнер зовсім другої людини. У нас іменно. А все решта, все там впливовий навіть дуже.
Раніше на цьому місці були розміщені намети з морозивом і солодощами від торгової марки «Рудь». Біля них кілька смітників. Навпроти громадська вбиральня. Позаду магазини, до власників яких зверталися деякі чоловіки, щоб ті, у свою чергу, не заперечували встановлення нових контейнерів. За своїх умов підприємиця магазину «Люстр» підписала необхідні документи.
Я договорилася з цим підприємцем, що він мені ставить рекламу, ставить світящу рекламу люстри, і в мене буде те саме. Чим ото буде воняти. Я сказала забрати ці мусорники звідси і дозволили вроді чи з п'ятого сектору перекинули сюди контейнери.
Щоправда, на копії заяви власника контейнерів стоїть прізвище і підпис жінки, пані Драгомирецької. А за словами підприємця-сусідки, з нею домовлялися два чоловіки, які говорили саме про два контейнери. Раніше, за словами самих же підприємців Калинки, для того, аби встановити на території нове торгове місце, проводився аукціон. Згодом це скасували. Наразі нової процедури немає, тому відповідними установами прийнято рішення про заборону таких дій. Щоправда, це не завжди дотримується.
Є лист департаменту економіки, який чітко регламентує те, що станом на сьогоднішній день будівництво нових чи встановлення нових торгових місць на території ринку заборонено.
Якщо говорити про покращення торгових умов, на що посилається у відповідній заяві підприємниця до гендиректора, то є теж спеціальна процедура і кількість людей, які мають підписати таку заяву. На цій же не вистачає всіх підписів.
І це проходить певну Ланцюжок. Це перше, це начальник сектора. Потім це повинно йти до виконавчого директора, наскільки розумію, бо я читав посадову інструкцію, все, що відбувається, любе будівництво на території базару, то він так само курує, і він це все має підписати і узгодити. А потім вже йде це до директора. Наскільки, кажуть, я пробував це для себе вияснити, от ця цепочка була розірвана, і виконавчий директор, от Ігор Володимирович Масланчук, про це нічого не знав і так само був неприємно вражений, так само, як і ми. От і все.
За словами гендиректора цього комунального підприємства, це має бути покращення торгових умов. Власник цих контейнерів має доробити їх у понеділок, коли Калинівський ринок вихідний. Тоді мають бути майстри, все переобладнати і з'єднати, щоб зарахувалося саме як покращення умов торгівлі та збільшення торгової площі.
Было сказано, что это пока оно стоит, потом, значит, будут стенки внутренние поломаны, контейнер будет прижат к этому. Пока он не введен в эксплуатацию, да, если какие-то есть нарушения, то мы их исправим. Не введено в эксплуатацию, оно еще не есть как объект.
Активісти та депутати заявили, що за кілька днів ці торгові місця мають бути забрані, щоб більше не було обурених людей і інших підприємців. Інших дій аж ніяк не може бути, наголосили ті. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях у приватній сауні, облаштованій в будинку по вулиці Лук'яновича, виникла пожежа. Це сталося в середу. Загорання виникло на горищі будівлі. Люди помітили пожежу вже тоді, коли вогонь розповсюдився по всьому горищі, а площа пожежі становила 85 квадратних метрів. У будинку створилося сильне задимлення. Існувала загроза перекидання полум'я на житлову частину будинку. Рятувальникам довелося використовувати апарати захисту органів дихання. В будівлі виявили двох людей, яких вивели на вулицю. Вогнеборці завадили розповсюдженню вогню, локалізували та загасили пожежу. Вогнем знищено дах будівлі та частково стелю. Студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича передали допомогу у вигляді теплих шкарпеток на суму близько 4 тисяч гривень, що були зібрані на благодійному концерті. Допомогу передали представникам громадського об'єднання «Координаційний штаб Буковина українському війську», які надсилатимуть вантаж військовим підрозділам, що знаходяться на сході України. Дана допомога, як зізнаються студенти, не є останньою та обіцяють проводити більше культурно-благодійних заходів.
Ми вирішили, відповідно, та зі студентами, які збирали кошти, допомогти шкарпетками теплими, оскільки, мені здається, це річ, яка потрібна завжди, оскільки в зоні АТО в них немає можливості так прати свої речі. І тому це як буде одноразова допомога, мені здається. І ще крім цього, наші дівчата вирішили проявити ініціативу, написали листи, малюнки, теплі побажання нашим солдатам, що вони розуміли і певну моральну підтримку.
Святий Миколай починає вітати дітей зі святом. У Шевченківській районній в місті Чернівці раді він разом з казковими помічниками привітав діток з особливими фізичними потребами. А ляльковий театр подарував чудову казку про лісових звірят. Подробиці в нашому наступному відеосюжеті.
105 діток разом з батьками зустрічали казкових героїв у переддень Святого Миколая в актовій залі Шевченківської райради. Тут були і коза, і зайчик з їжачком, і, звичайно ж, сучасні супергерої.
Я знаю лише чотирьох. Оце що в костюмах зелених, і їх це, вони зовуться черепашки ніндзя, а от ті двоє в костюмах, їх звати Фіксики.
Діти фотографувалися з велетенськими фігурами, а хто хотів, міг сам перетворитися на подібного. У фоє усім бажаючим робили аквагрим. Цей хлопчик переконаний, супергерої також заслужили на подарунки від Святого Миколая.
Вони добрі справи роблять.
Традиційно на зимові свята Шевченківська райрада проводить чимало заходів для малечі. І вистава у переддень Святого Миколая не єдине свято.
Неділю 20 числа в 11 годині будемо відкривати Шевченківську ялинку, де також буде дійство, де буде Дід Мороз, де буде Снігурка, де будуть конкурси, хороводи, де будуть подарунки. Також будемо проводити ще одне свято.
Кожний малюк, присутній на святі, отримав чимало позитивних емоцій і, звичайно ж, солодощі від Святого Миколая. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нову зимову виставу у форматі 3D в жанрі фантазії та з оригінальним музичним оформленням вже цієї неділі презентують маленьким буковинцям в обласному театрі ляльок. «Зима на головній 22». Саме така назва прем'єри, яка, запевняє театрі, буде цікавою для перегляду і дітлахам абсолютно різного віку, і навіть їхнім батькам. Деталі дізнавалася Генрієта Беух.
У прем'єрі лялькового театру задіяне спеціальне світло, спеціальні фарби, спеціальні костюми самих акторів. Все це тому, що виконують їх у прийомі, як це правильно називається, чорного кабінету.
Це створює ефект такого мультфільму на сцені. Діти в першу чергу не здогадуються, як воно все рухається, живе. Вони не бачать ні тростинок, ні ширми. То все діє саме собою. Вистава зроблена за принципом, ніби от глядач сидить і перемикає на пульті, він просто, а всі канали показують тільки про зиму. Ви знаєте, всі фільми, мультфільми. Вони просто так дивляться цікаві історії на зимову тематику.
Ідея такої вистави, каже режисер, виникла вже дуже давно. Її, зазначає, вигадали самі дітки, які займалися мистецтвом у Івана Бутняка. Саме тоді малеча і розвивала зимову тему по-своєму, з різних форм сніговиками, різними історіями, цікавим Дідом Морозом, Буркутуном та ще іншими героями, яких вигадує саме дитяча фантазія. І малюки це сприймають. На театральній здачі вистави присутні дітки із задоволенням переглядали цікавинку, а потім розповідали нам, що найбільше їм сподобалося.
Мені сподобалось, як був трикутний сніговик. Пінгвінов, вони такі смішні. Угу. Пінгвін загубився. Ага, і сміявся я з нього.
Оцей пінгвін, він дуже сумний насправді, він не такий, як усі. Але в нього всередині горить оце щастя і радість від того, що він не такий, як всі. І він вирішує йти своїм шляхом, іти танцювати свій танець, і від цього приносить радість і дітям.
Працювати над такою постановкою, зазначають актори, насправді складно і цікаво водночас, бо тут необхідне серйозне відчуття колеги поряд. Бо ж у суцільній темряві складно розібратися, ще й точно треба все відшліфувати, щоб все було в тему.
Тут ми стараємося бути разом і один одному допомагати, мається на увазі, бо це вимагає цього вистава. Ось, незвично тим, що дійсно, ну, якби тебе не видно, ось, а видно твого персонажа, і на цьому так якось проходить на куражі і навіть смішно чимось, ну, але важко водночас.
Вже цієї неділі о 12-й годині ляльковий театр запрошує усіх на свою нову прем'єру та на новорічні ранки, які подарують дітлахам багато подарунків та хороших вражень. Батькам це теж буде цікаво. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Друга в Україні, перша в Чернівцях. Навпроти готелю "Буковина" відкрили олімпійську лавицю з відбитками рук спортсменів. На відкритті була і наш кореспондент Надія Величко.
В Чернівцях, як і в багатьох інших містах України, немає визначеного місця, яке б розповідало про визначних спортсменів краю. На цьому і виникла ідея Національного олімпійського комітету України облаштувати місце не тільки пошани, а й зустрічі усіх, кому не байдужі досягнення великого і не тільки спорту.
Це буде насамперед спонукати це до заняття спорту, так? І само собою, що я думаю, що є мрія в кожного спортсмена – це стати олімпійцем, так? І бути відзначеним на цій лавці. Я думаю, що це стане лавка у нас традиційна, так? І з кожним, кажуть, з кожним чотириріччям, тому що вона проходить раз в 4 роки, буде поповнитись відбитками руки наших майбутніх олімпійців.
Перші відбитки рук залишили присутні на відкритті олімпійські чемпіони та учасники. Головною метою проекту є об'єднання людей навколо олімпійських цінностей, миру, взаємоповаги та визначних досягнень.
В наше сегодняшнее время особенно это очень правильно, потому что у нас появляются поводы говорить о позитиве. У нас все-таки есть много хорошего в нашей стране, об этом нельзя забывать. И важно об этом говорить, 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 напоминать. И то, что делает Национальный олимпийский комитет, его осередки на местах, я считаю, что это ни в коем случае нельзя останавливать, а только расширять свою деятельность.
Олімпійська символіка чи не найбільш знана в світі. П'ять кілець, які символізують нерозривний зв'язок усіх континентів, є і на олімпійській лавиці. Тут можна буде прочитати імена видатних буковинських олімпійців, які завоювали та ще завоюють честь і шану для українського спорту в майбутньому.
Це той перший крок, що може бути в Чернівцях, започаткувати ну, таку нову хвилю олімпійського руху, нову хвилю олімпійської. Півтора року до Ріо лишається, де наша команда буде виступати. І я думаю, що це добрий захід, який буде популяризувати всі види спорту і спорт взагалі в Чернівцях.
Розташована олімпійська лавиця навпроти готелю «Буковина». Тож про наших спортсменів знатимуть не тільки жителі міста, але і його гості. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Прибыли сюда немножко с другой целью у нас.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.